Погоджуюсь. В людини мають бути амбіції, здорові амбіції, це ті її прагнення, чого вона хоче досягнути, її рівень домагань. Амбітна особистість, як зазначає професор Олег Хміляр, інтелектуально домінуюча, незалежна і самостійна у своїх діях і вчинках, адже її амбіції тісно пов'язані із самореалізацією та втіленням своїх намірів у дійсність. А наявні перемоги і здолані вершини, публічне визнання досягнень і звершень – це позитивний поштовх для формування нових цілей і нових амбіцій. Тому, на мою думку, амбіційність саме допомагає викладачу, науковцю, досліднику, вченому, спікеру ставити перед собою щораз вищі цілі. Вдовольнятися маленькими перемогами, тобто отримувати задоволення від цих маленьких перемог, оскільки амбіційна особистість